Ну, російські окупаційні війська використовують своїх спецпризначенців для того, щоб не давати можливість мобілізованим здаватись в полон. Поясню на конкретному прикладі те, що ми спостерігаємо. Перше, в зв'язку з тим, що живої сили стало набагато більше, умовно кажучи, з одних рубежів, називаємо це посадка, умовно, Збройні сили України за рахунок високоточної артилерії, в тому числі, вибивають противника, але фізично немає можливості зайти на ті позиції, оскільки точаться бої перед тими позиціями, на яких противника знищили за рахунок артилерії. На ці позиції підтягується противник по тих же самих дорогах, в тій же самій кількості. Тобто живої сили вони не шкодують. Більше того, якщо раніше характер мінування позицій був виключно, як пишуть статути радянських збройних сил, так, зараз російських збройних сил, там певна відстань перед позиціями проміновується для броньованої техніки, проти броньованої техніки, верніше, проти піхоти. Зараз спецпризначенці Російської Федерації почали мінувати поза позиціями мобілізованих. Що це значить? Що вони не можуть ні просунутися вперед, оскільки території проміновані, коли Збройні сили України роблять проходи, починають їх вибивати з тої чи іншої локації, мобілізовані не можуть відступити, тому що коли вони починають бігти, перше, підриваються на мінах, які встановлюють їхні спецпризначенці. От в такій ситуації знаходяться зараз мобілізовані.